Недарма кажуть: запали свою зірку. І наш звіт не став виключенням, бо на решетилівському небосхилі засвітилися нові і яскраво загорілися вже нові сяючі зірочки. І не декілька, а ціле сузір'я. Для вас хореографічна композиція.
В небі зірочки засяють, сцена нам як рідний дім. Розсипи своїх талантів ми даруєм вам усім. Хай промінчиком торкнуться наші посмішки всіх вас. Свято в пам'яті і серці, хай живе ще довгий час. Посміхнись усьому світу, пісню щастя подаруй, веселковим ніжним світом білий світ наш розмалюй. Посміхнись усьому світу.
І веселкою надії, щоб щасливі були діти, серце кожного зігрій. Хай танцює вся планета, лється пісня до небес. Цей будинок, де зросли ми, став країною чудес. Ми візьмемо в руки фарби, розмалюємо весь світ. Нашу мрію, як веселку, відпускаємо в політ. Посміхнись усьому світу, пісню щастя подаруй, веселковим ніжним світом білий світ наш розмалюй. Посміхнись усьому світу і веселкою надії, щоб щасливі були діти, серце кожного зігрій, щоб щасливі були діти, серце кожного зігрій. Як ті кольори веселці, ми за руки всі взялись. Свято знову повториться, пісня знов злетить увись. Хай ясніє в небі сонце, діти радісні ростуть. Посмішки на кожнім кроці, як веселки розцвітуть. Посміхнись усьому світу, пісню щастя подаруй, веселковим ніжним світом білий світ наш розмалюй. Посміхнись усьому світу і веселкою надії, щоб щасливі були діти, серце кожного зігрій, щоб щасливі були діти, серце кожного зігрій. Посміхнись усьому світу. Серце кожного зігрій.
Ну от і все. Останній номер.
Ми так старалися, ми так хотіли вам сподобатися, щоб кожен, хто знаходиться в цьому залі, міг сказати «Молодці!».
І дійсно, ми все робили від душі, від чистого дитячого серця, в якому горить зіронька творчості.
Від чистого серця виступали, від чистого серця дякуємо вам за підтримку.
Запалити зірку – одна справа, а зробити її негасимою – зовсім інша. Саме тому професію педагога можна порівняти з професією зіркаря. Адже так важливо в кожній дитині вчасно побачити талант та її особистість.
Ми хочемо запросити на цю сцену наших педагогів. На барвистому цьому мистецькому святі є присутніми гості. Ми їх бачити раді, бо на теплі слова наші гості багаті.
Тож ми вдячні за присутність нашим гостям. А саме Колесніченко Володимир Володимирович, голова райдержадміністрації. Різник Віктор Григорович, голова районної ради. Кацітадзе Олена Олександрівна, заступник голови райдержадміністрації. Голуб Ганна Олексіївна, начальник відділу освіти. Зінченко Володимир Григорович, начальник відділу культури та туризму. Оренбургська Ольга Петрівна, голова батьківського комітету. Запросимо до слова на цю сцену наших гостей: Різника Віктора Григоровича, Кацітадзе Олену Олександрівну, Голуб Ганну Олексіївну та Оренбурзьку Ольгу Петрівну.
Добрий вечір, шановні друзі. Перше, що спадає на думку, очевидно, нам вже треба будувати більший будинок культури, бо наших учасників сцена ця вже просто не поміщає. І це не може не радувати. Ви знаєте, прослухавши і переглянувши от сьогоднішнє таке чудове, багате дійство, спадають на думку слова доктора Астрова із п'єси «Дядя Ваня», видатного класика літератури Антона Павловича Чехова, що в людини повинно все бути прекрасним: і обличчя, і одежа, і душа, і думки. А я хотів би продовжити цю фразу класика, і вона ще повинна вміти гарно співати і гарно танцювати. Я вважаю, що наші шановні педагоги, які знаходяться на цій сцені, педагоги будинку дитячого будинку дитячо-юнацької творчості, вони працюють саме в цьому руслі. Вони працюють з дітьми так, що діти наші з вами отримують все те, про що я говорив. Сьогоднішнє свято проходить, і так називається воно під девізом «Віват талант», то от ми бачимо, що наші діти дуже талановиті. Я вважаю, що те, чим вони займалися впродовж цих років, особливо випускники будинку дитячої юнацької творчості, вони здобули собі неоцінений скарб, який допоможе їм, більш в житті себе вести більш пристосованішими. Наші діти навчилися дружити, навчилися поважати одне одного, навчилися цінувати мистецтво, творчість. І я вважаю, що ми, батьки, ми повинні бути цьому тільки раді. Я от це дійство спостерігаю вже понад 10 років, тому що моя донька була випускницею цього прекрасного колективу у 2007 році. Сьогодні випускається мій син, учасник цього колективу. Ну, ви знаєте, трішечки так і від батьків хочу сказати. Спасибі вам велике, шановні педагоги, за те, що вклали душу, свою творчість, свої здібності в наших дітей. Ми вам за це все дякуємо. Як людина посадова, як голова районної ради, хочу сказати, що ми і надалі будемо здійснювати фінансування цього прекрасного закладу в таких межах, щоб не міліло джерело талантів наших дітей, щоб діти наші тільки розвивалися, щоб Про решетилівських дітей, про наших від найменшенького до найстаршенького знали не тільки в нашому районі, знали в області, знали в усій Україні. Шановні друзі, це дійство, яке ми сьогодні побачили, я вважаю, що набагато часу ми з вами отримали такий заряд позитивних емоцій, що це додало нам здоров'я, ну, я вважаю, що не на один рік. Всім великого здоров'я, вам, діти, нових творчих успіхів і вам, шановні педагоги. Ми вами гордимося, пишаємося, залишайтеся такими ж талановитими, успішними людьми, справжніми громадянами нашої держави Україна. Дякую.
Любі діти, шановні батьки, дорогий педколектив будинку дитячо-юнацької творчості, сьогодні ви в черговий раз нас вразили. Дійсно вразили своїм талантом, своєю творчістю, своєю наполегливістю. І ви знаєте, от сидячи в залі, було приємно спостерігати, який блиск в очах ваших був, дорогі діти. От яка позитивна енергетика йшла в зал, вразили масовістю, вразили різножанровістю, вразили оцим різним категорією віковою. Розумієте, наскільки це було класно, ви великі молодці, ми вам дякуємо вам за це. Хочеться побажати всім сьогодні оцей вогник, оцей позитив, оцю енергетику завжди мати в своїй душі. Випускникам побажати щасливої дороги в житті, завжди пам'ятати будинок, свій будинок дитячо-юнацької творчості. Я бачу серед присутніх сьогодні тут учасників свята є випускники минулих років, це дуже приємно. Бажаю оцим діточкам підростати, набиратися сил, творчість вам додасть тих сил, здоров'я, міцності. І беріть приклад, будь ласка, своїх старших друзів. Всього вам найкращого, нових творчих злетів. І нам так здалося, що у вас все є. Для щастя вам, мабуть, не вистачає тільки відеокамери. Правда? Ми вам даруємо.
Дорогі діти, шановні батьки, всі присутні в цьому залі. Сьогодні таке гарне, чудове свято в Решетилівці, яке вже відбувається десяток років. Звіт нашого будинку дитячої творчості.
Ну, суцільне захоплення викликають наші діти, підготовлені гарно номери. І сьогодні я хочу подякувати нашим педагогам, які працюють з дітьми. Подякувати вам, дорогі діти, що ви активні, що ви успішні, що ви сучасні, що ви такі позитивні. Нехай вам все вдається в житті. Ви стверджуєтесь, ви ростете, ви вмієте товаришувати, ви вмієте гарно танцювати, співати, малювати, моделювати. Все вам вдається. Тож спасибі. Дорожіть батьками, які вас підтримують. Дорожіть своїми педагогами. Я дуже вдячна колективу батьків будинку дитячої та юнацької творчості, батьківському колективу, за таку підтримку. Це їхні костюми, це їхній вклад в майбутнє, вклад в наших дітей. Це найцінніше, що ми можемо в цьому житті зробити. Нехай вони будуть щасливими, наші діти, я щиро цього бажаю. І колективи будинку дитячої і юнацької творчості кожного року заслуговують кращих відзнак і на зональних оглядах, і на обласних оглядах. Наші колективи «Сузір'я», «Валентина» знані в області. Тож мені сьогодні хочеться і вручити відзнаки обласного рівня. Сертифікат учасника обласного огляду конкурсу художньої самодіяльності «Веселка-2012» серед учнів загальноосвітніх закладів та позашкільних закладів вручається Олійник Тані, яка такий сертифікат і диплом переможця зонального огляду конкурсу художньої самодіяльності вручається народному вокальному колективу «Валентина». Я вас вітаю. Нових вам перемог! Грамотою Полтавського обласного центру естетичного виховання учнівської молоді нагороджується зразковий хореографічний колектив «Сузір'я» за участь у зональному конкурсі художньої самодіяльності «Веселка-2012». І вперше в цьому році брав участь ансамбль «Барабанщиць Ритм» в обласному огляді художньої самодіяльності. І вони отримали диплом другого ступеня.
Я кожного року вручаю квіти комусь із керівників чи директору будинку творчості. Я в цьому році хочу вручити ці квіти керівнику барабанщиці. Спасибі за свято, спасибі за участь, хай щастить.
За допомогу в проведенні звітного концерту ми вдячні райдержадміністрації, районній раді, відділу освіти, відділу культури та туризму, батькам, дирекції Решетилівської гімназії.
Мрія дитяча, сонячне світла, радісно, буйно сьогодні розквітла.
А й в кожній дитині надія не згасне, у цьому і криється іскорка щастя.
Ми іскорку крихітну ніжно плекаєм і ниву життя лиш добром засіваєм.
На цьому творчий звіт «Віват Талант» закінчено.
Дякуємо за увагу. До нових зустрічей!